Вже через 2 тижні відбудеться одна із головних подій в Національній баскетбольній асоціації після початку нового року, а саме трейд дедлайн, останній термін можливих обмінів гравцями між командами, який відбудеться 6 лютого о 22:00 за київським часом. Кожен рік ближче до цієї дати проводиться купа угод, як великих, так і не дуже, де команди вирішують свої задачі. Хтось підсилюється, хтось економить, хтось збирає активи на майбутнє. Втім, цього сезону дедлайн обмінів буде особливо експериментальним через вступ в дію нової колективної угоди. Обмеження та санкції за порушення фінансових правил змусили менеджерів ліги ретельніше відноситися до контрактів, а деякі заздалегідь скрутили свої руки в кайданки через перетинання другого апрону податку. І незважаючи на це, в пресі вітає досить багато імен, які вже дуже скоро можуть змінити свою клубну прописку. Так, вже Фінікс зробив свої перші кроки та виміняв собі класичного адекватного бюджетного центрового Ніка Річардса за Джоша Окогі та два піки другого раунду. Фактично там був обмін 3 на 1 пік, але неважливо. Вони здобувають собі заміну Юсуфу Нуркічу та економлять 3,2 мільйони в платіжці, а в перерахунку з податком більше 10 мільйонів. А наступним кроком обмінюють свій єдиний доступний пік першого раунду 2031 року на три піки першого раунду з Юти 25, 27 та 29. Вони матимуть найгірший пріоритет і скоріше це будуть вибори в кінці раунду. В той самий час пік 31-го року від Suns виглядає як дуже солоденький і потенційно високий драфт-пік. Тим не менш, Phoenix Suns підготовили явно ґрунт для масштабного обміну, щоб зробити команду сильніше тут і зараз. Тому усім привіт, друзі, з вами як завжди Basket Moves і топ гравців, які найвирогідніше опиниться в іншій команді в цей трейд дедлайн. Беріть щось смачненьке, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Найвірогіднішим гравцем на зміну кольорів виступає безперечно форвард Бруклін Нетс Кемерон Джонсон. Кем демонструє свій найкращий сезон в кар'єрі і прогресує, незважаючи на те, що йому скоро виповниться 29 років. Він набирає майже 20 очок при відсотковій лінійці у майже 50-40-90, і йому не потрібен м'яч в атаці. Завдяки біговій роботі та руху без помаранчевого він сам знаходить собі можливості для кидку.
Кем Джонсон має досвід рольового гравця команди, яка виходила у фінал NBA. Крім цього, він досить непогано захищається, тому такий універсальний форвард потрібен будь-якій команді, яка хоче боротися за найвищі результати. Особливо потрібен тим, у кого прогалина на цій позиції. Частіше всього називають Клівленд та Оклахому. Джонсон цілком може зробити ці команди головними претендентами на титул, незважаючи на перевагу у активах OKC, все ж мені здається, куди більш логічніше намагатися отримати його Кавс, у яких вже котрий рік проблеми з легким форвардом. Кем Джонсон цілком може зайняти це місце та закрити на деякий час це питання і зробити ще потужнішим стартовий склад лідера Східної конференції. Варіант Thunder теж цікавий, беручи до уваги, що Нетс хочуть два піки першого раунду за Джонсона, а ви розумієте, що в них з цим немає жодних проблем, але ще не повернувся Чет Холмгрен і ми не бачили взаємодії двох великих, плюс всі ми знаємо Сема Престі, спробую змусити його обміняти свої піки. А ще в трейд треба буде включати когось з пари Айзея Джо або Арон Вігінс, що відобразиться на хімії молодої команди. Наступний, хто на 99% має покидати свій клуб, це інший форвард Брендон Інгрем, у якого закінчується контракт, тому Новий Орлеан має обмінювати його на будь-що, щоб гравець влітку не пішов задарма. Пеліканс майже втратили всі шанси на боротьбу в цьому сезоні, тому сконцентруватися на розвитку молоді, якої вистачає на позиції вінгів, було б правильним рішенням. Інгрем – універсальний бомбардир і плеймейкер, який здатен створювати напад сам, завершувати з периметра та середньої дистанції, що робить його бажаною мішенню, кому потрібна додаткова опція в цьому аспекті. Однак його непослідовність у захисті та історія травм викликають занепокоєння у потенційних претендентах. Втім, варіант Сан-Антоніо виглядає непогано. Їм якраз не вистачає другої опції в атаці. В захисті його можуть прикрити, і вони цілком готові запропонувати гідну пропозицію, яка допоможе поборотися за зону плей-ін підопічним Грега Поповича. А Брендан буде вмотивований показувати найкращу гру, щоб отримати гідну пропозицію по контракту влітку. Юта Джаз цей trade дедлайн активно намагатиметься продати Коліна Секстона. Це найцікавіший актив з доступних в джазменів. Секстон демонструє другий рік поспіль стабільну гру, набираючи 18,5 очок, віддаючи 4,5 передачі та влучаючи 40% з триочкової на більше ніж 4 спробах за гру. Його контракт дійсний буде ще 2 роки, тому цей крайній термін обмінів – це найбільша можливість отримати максимально вигідну пропозицію для Юти.
Серед команд, яких би зацікавив Секстон, бачу Орландо Меджик, які мають певну проблему з атакою з дальньої дистанції та плеймейкінгом. З урахуванням, що лідери Пауло Банкеро та Франц Вагнер також потребують м'яча, наявність Коліна тільки дасть додаткову опцію. До того ж, Кол Ентоні зовсім не виправдовує сподівань, тому за помірну ціну отримати таке підсилення в задню лінію було б непоганим кроком для Меджик. Приблизно за такою логікою Чикаго Буллс мають позбавлятися від Ніколи Вучевича, у якого також помірний контракт на цей та наступний сезон, і який видає найкращу свою гру за останні років 5. У Вуча 20 очок, 10 підбирань та 3,5 передачі в середньому. Він має найкращу ефективність в атаці за всю кар'єру, 55% з поля, 41% з-за дуги. А пік биків захищений в лотереї, тому боротись за плей-офф явно не має входити в плани керівництва. Хоча я навіть цьому вже не здивуюся. Звісно, Нікола вже старий, йому 34, і це може бути дуже оманливий флюк. Але є колективи, яким потрібне підсилення в передню лінію саме з точки зору атаки, та й своїми габаритами, хоч не хоч, це все ж яке-не-яке тіло на своїй половині, яке зможе штовхатися проти великих суперників. Серед головних претендентів на Вучевича бачу Golden State Warriors, які мають проблеми з розтягуванням майданчику та взагалі не мають центрового розміром центрового. Він цілком зможе грати поряд з Дреймондом Гріном, який підстраховуватиме його в захисті, і віддати Кумінгу або пік першого раунду вважаю цілком сприятливою ціною, яка має підсилювати воїнів. Якщо, звісно, вони хочуть провести в боротьбі останні роки прайму Стефана Каррі. Зак Лавін своїм контрактом та ще 3 роками по ньому, можливо, сниться майже кожному генеральному менеджеру в жахіттях. Але я знаю один непоганий варіант, який влаштує дві сторони точно. По моїй розповіді за Вучевича ви зрозуміли, що Чикаго має йти в rebuild, і перемоги їх не мають цікавити. Тому обмін Лавіна найважливіша річ по досягненню бажаного результату. До того ж, Зак згадав, як грати в баскетбол. Він набирає 24 поінти, 5 підбирань та 4,5 передачі, реалізуючи 51% з гри та 45% з триочковою на понад 7 спробах за гру. Треба рвати куш зараз, поки за нього можуть ще пропонувати активи, бо потім може бути пізно. І є один колектив, якому набридло програвати, і вони почали нарешті перемагати, але їх основний shooting guard отримав травму до кінця сезону. Звісно, йде мова за Detroit Pistons. Такого масштабу зірка підійде колективу, щоб нарешті потрапити в плей-офф. До того ж, варіант для цього обміну не буде потребувати значних витрат.
Ось такий топ-5 у мене вийшов. Ви можете запитати, чому в топі не було Бредлі Біла чи Джиммі Батлера. І я вам резонно відповім, тому що у Біла є вето на обмін, і він по факту сам вирішує свою долю. Але як гравець він непоганий, просто не зірка і явно не грає на свою зарплатню. Втім, допускаю, що можна буде переконати Біла до переходу та самогубці знайдуться, але в цьому відео я намагався висвітити найгучніші імена, які мають найбільше шансів бути обміняними в найближчі 2 тижні. Якщо у вас є ще варіанти, пишіть обов'язково їх в коменти. Не забуваємо віддячити великим пальцем догори. Якщо буде багато реакцій, то я зроблю другу частину. А, і забув, сага Джимбо вже висвітлювалася на каналі, тому запрошую подивитися, якщо ви по якійсь причині пропустили це відео. А на цьому все. З вами був Basket Moves, до скорої зустрічі, мир.